Сонечко. З днем народження.
Дякую.
І шоколадка.
Дякую дуже. Це дуже приємно. Так, я десь наушник свій проїбала. Ну, таке. Десь на тобі. Привіт, привіт.
Вітаю вас.
Давно тебе не бачила, як справи?
Вітаю. Прекрасно, як завжди. У вас як?
Ну що, зараз почекаємо трохи. Так, все більш-менш. Можете присісти поки, якщо що.
Це бахілки, да?
Одягатись, одягатись. Да.
Без бахілок нікуди.
Так.
Ольга Олександровна, ви куди нас по опеньку подивишся? Ну, зараз зимній должен.
Ага. Я крайній раз, знаєш, яку опеньку знайшла?
Да.
Мон 50.
Ну, блін, ну що, ні, ну так акуратно подивитися. Я ж не сказав, блін, ну, лізти.
Я просто минулого разу, коли вийшла, вийшла без бахіл, нирнула в воду, аж по саму щиколотку от сюди. А це декілька днів ходила в тапочках, поки в мене сохли берці. Сьогодні поїдемо на мою нову позицію. Тільки туди треба буде трохи вигребти на гору. Там трошки незручно ходити. Якщо що, будемо одне одного тримати. <laughs> Вірьовочки піднімаються. Не забувайте свої знаряди.
Це ж дом на колесах.
Тільки головою не пробити.
У мене каска для чого? Закриваємося.
Осторожно, двері закриваються. Наступна зупинка.
Околиці Бахмута.
А у нас єдиний, мабуть, підрозділ, у яких водителі називають спецназ. Тому що у нас немає поганої погоди, немає поламаних машин.
У нас є Петрович.
У нас є Петрович, який, якщо щось не працює, робить так, що воно швидко починає працювати. Ми з України.
Все. Приїхали. Дякую, Петрович.
Это было
Дякувати будете, коли ми <laughs> вернемося.
шикарно.
О,
Це хто?
Не повезло.
якийсь Ванька.
Братська могила орків якась. Вони, походу, свої... Тут поруч лежав ще один трупик в рукавичках. Да, в рукавичках був. Я так розумію, евакуйовував. І там от зверху, за тими гілками, там їх стягнута купа ціла, там чи стабік в них був, я до кінця не розумію, що. Але там дуже багато трупів було. Там граната хоч під ним нема. А ні, якась щось натягнуто. А, фу. Там вже гриби виросли.
Дозвольте достати.
Вы к нам на обед пришли, да?
Да, типа того. Привет.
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 Доброго.
Я не знаю, я вообще-то еще только назад. Ух ти, салатик, ви що, який святковий.
Нормально, у них такі салатики. Я не здивуюся, якщо шашличок тут є даже.
Та ладно.
Нет, уж извините.
Вон, вон, вон шашличок, тушоночка.
Такой.
Погляну, що ви там накопали.
Да.
Валентин, к тебе девочки идут. Штаны одевай.
Та ладно. Що я там не бачила, хлопці?
Но там поинтереснее.
Там поинтереснее, я поняла. Та там баня. Привіт.
Ну, здесь не баня.
Ты давай пока горячее.
Я думала, це ви мені на день народження готуєте з цим.
Да я ж до салатика.
Разрежешь.
Коробки поприбирали їжу від мишей і крис, від мінометів, від мін, від боєприпасів. Пройшов день, а вони не можуть знайти, що вони їли до цього. І в них починається паніка. І там якісь сімечки лежали на підлозі. І там миші як почали битися за ті сімечки, я виходжу в кімнату, чую крики такі, знаєш, а там миші б'ються за сімечку. <laughs> Ну, нормально. Не, але якщо не позакривати ящики, то біда буде.
Такая рыбная штуковина.
О. Якщо не позакривати ящики, то біда буде. Все поперегризають.
Все снесут, просто снесут за одну ночь причем. А, нет, все не съедят, они, знаешь, что, надкусывают просто. По чуть-чуть везде.
Да, вже поприкусують всі сухпаї, поперекусують всі шнурки, все, що є, все, що зверху лежить. І не з'їдять.
Сигареты тоже курят. <laughs>
А, у нас був прикол, ми один раз случайно перезарядили мишу, ці гранатометчики наші.
Як це?
У мене бій починається, як на позицію викликаю гранатометчиків, кажу: хлопці, давай, давай, МК-19, працюємо. Не можемо працювати. А чого не можемо працювати? У нас щось застрягло в стволі. Та блін. Відкривають, каже, ми случайно мишу перезарядили. У нас тепер, каже, траур на позиції. <laughs> Ми орали.
Они не только в карман, и в штаны, и куда хочешь лезут.
Ну ви ж гуманно ставитесь до тварин?
Очень.
Підгодовуєте? Якісь вони у вас маленькі, ці миші.
Я так кричу, что ну разве что глухие могут остаться <laughs> тварины.
ОТН-ка та же? Да, та же.
Важко з відьмою працювати.
<laughs> Нормально, у нас коллектив замечательный, поэтому працюємо то, что надо.
Она, ну, строгая, жесткая иногда, конечно, но только по этому самому. Только если что-то не так, блядь, да, получишь, блядь. А если это самое, никогда с ней не было, я считаю, что молодец она вообще. Мужиков таких не поищешь. Нету у нее такого вот. Поставили задачу, как кое-как сделали. Не, ни хрена. Сама спать не будет, другим не даст.
Что, я не прав, что
Не, прав, да. Если кто-то лодыри включает, понятно, но ж видно.
Подержите прицел. Все, дякую.
Просто вот сюда в болото приехать, кто. То есть она грязи не боится, так <laughs> скажем.
ли? Самое противное, что знаешь.
Ну, тут давай нельзя допускать, чтобы вот эта штука заваливалась.
Вот.
Прицел выставила, угломер выставила, а все выставила, прицел дергая, все, сбилась.
Ладно, ничего. Сейчас поделаемся.
Давай. Все, добренько. Давай, друже.
Добре, вы уже все.
Мы поедем еще Челси проверим.
Удачи вам. Дякую вам. Ага. Счастливенько.
Удачі.
Будете у нас на Колыме.
Чуешь, я сказала, что часть мин в то здание, оно сухое, пусть там, ну, склад там будет.
<laughs> Да. Ну, там намного суше.
А тут чисто рабочие. Для більшості, коли війна відступила від їхніх будинків, актуальність і розуміння цього процесу, навіщо це відбувається і заради чого, воно пропадає. Здається, таке хибне враження, що військові десь там далеко щось там роблять, їм все дають, а в них нічого не виходить, що все погано. Але це не так. Робота йде повільно, але вона йде. Тому що, скажімо, такої війни, як зараз, її не було до цього. Такої кількості мінних полів, технічних засобів, артилерії. Це, скажімо, новий формат війни і масштаб дуже великий. Тому дуже важливо показувати, що реально відбувається і для чого все це робиться. І, скажімо так, на який моральний стан у нашого війська і на які поступки йдуть люди заради того, щоб дійти до перемоги.
Овощи. Сілі?
Так, це в мене і того. Що у вас є, чого нема. Старлінк.
Є.
Генератор взяла? Я думаю, с ней ничего уже и не будет. Олежечка.
Да что застряла?
Слышишь, а что она застряла, если она не открытая даже?
Ее положили просто.
Она не рабочая.
Ее положили просто.
Бригадные, так сказали.
В смысле, смотри, у нее заглушка стоит, так не стреляют.
Ну, колпак закручен.
А, реально. И колпачок на месте. Тогда саперов не надо.
Все, саперов не надо. Ура.
Вот эта цель будет. Вот, это подходы. А меня интересует больше всего вот эта цель и вот эта цель.
Готовність 5 коротких.
Плюс, плюс.
И еще. И еще.
Да, желаю вам хорошего вечера в грязи.
Счастливо.
Хай щастить.
Я люблю свою роботу. Мало хто хоче. Десь там на лікарняний, відпустку, всі такі. Поки ми тут працюємо. Скільки є сил, стільки будемо робити роботу.
Мені сьогодні приснився страшний сон, що я знову вийшов на цивільну роботу.
Куди? На цивільну роботу?
На цивільну роботу. Тебе це не жахає?
А я не планую повертатися в цивільне життя. Мене влаштовує військова кар'єра. Я знайшла себе, знайшла ту роботу, якою я все життя хотіла займатися. Ну, мені це подобається, тому я не думаю, що щось буде змінюватися. Так, це важко, це неймовірно важко. Іноді втома буває нелюдська, тому що в цивільному житті в тебе є 8-годинний робочий день, якісь там овертайми, а тут в тебе просто по замовчуванню немає ні вихідних, ні свят. А ще тут дуже красиві краєвиди.
Ну, я думаю, це у вас локальний патріотизм говорить, ви ж з Донеччини. Да?
І так, і так. Ні, дійсно, тут дуже красива природа. Та й загалом. О, давайте в ліс, в ліс. Приїхали. Загружайтесь.
А що ж ні? Ми такі. Може, ми заприємось. О, трошки ми вам нагадім, Петрович, звиняйте.
Оля, як день народження у вас пройшов?
Весело. Оффроуд. Перевірка позицій. Бойове управління. Ну, в принципі, все як завжди.
А Happy Birthday де?
Дякую.
Happy Birthday було таке вот, ну, это, в единократном.
Ой, красота. Блин, приятно.
Прохладненько так хорошо. Свежо.